Виникла ідея дуже випадково на етапі Б З В П, коли я мобілізувався, я взагалі до мобілізації би там займався живописом, заробляв на життя керамікою, хоча я сам за освітою мікробіолог-вірусолог. Тут мобілізували мене, ну нічого страшного в цьому нема. І на Б З В П нас поселили в кабінет Д П Ю, де я випадково знайшов цю агітаційну літературу ще совєтську з їм якими-то героями. Я уявляв, що це я, цей ПТУшник, який сидить, його заставляють вчити цих совєтських героїв на їх подвигах, а ці подвиги видумані. Я тобто переносився головою, що от людину заставляють учити, а він не хоче, і він робить свій маленький протест. І я вирішив деконструювати совєтський героїчний міф, і щоб він перестав бути міфом героїчним. Взяв, понамальовував, там, там фінгал, то то, але вибрав манеру графічну, щоб вона нагадувала нам помальовані книжки. Тобто, отак. І я коли зробив перший, потім взяв другий, і от уже після другого у мене вже чітко склалася така прямо от концепція. Думаю, е, можна зробити таку серію. Плюс це така, так би мовити, якась документалістика. Тобто ти, ти фіксуєш час е, найбільшого героїзму, найбільшого потрясіння народу, нації. Якої, може, і такого вже й не будь. Ну, типу, це фіксація часу, да? Тобто ти його пропускаєш через себе. І е, взагалі наша війна, вона ж це війна культур, тому що на нас пре культура, і окупанти на окупованих територіях, вони борються в першу чергу з культурою. Ми маємо продукувати багато культури. Якісне, неякісне, це вже друге питання. Тобто просто української культури має бути багато. А живопис, він дає чуть-чуть розслабитися головою, і воно це такий ритм, він тебе тримає докупи, тримає голову світлою, серце холодним, і да, чуть-чуть рефлексії.